Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про черговий спосіб, на якому ви легко можете заробити кошти. Насамперед, для того, щоб заробити, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від Carv Protocol. Carv Protocol зібрав 4 мільйонів доларів інвестицій, а їхній сервіс наразі оцінюється в 60 мільйонів доларів. Отже, що вам необхідно зробити для того, щоб забрати Airdrop? Вам необхідно перейти за даним посиланням та вгорі нажати на кнопочку Login та під'єднати свій гаманець MetaMask. Так, ось ми безпосередньо перейшли на сайт і очікуємо загрузки. Знову ж таки, довго грузить через те, що я сиджу через VPN наразі. Так, очікуємо, щоб загрузилась нормально сторінка сайту. Так. І нажимаємо вгорі на кнопочку Login. Нажимаємо на MetaMask та підключаємо свій гаманець. Нажимаємо на далі, під'єднатися. Так, нажимаємо на Approve. І бачимо, нас автоматично до нашого MetaMask під'єднує мережу OpenBNB. Так, і от бачимо, що ми успішно авторизовані. Але ще потрібно підписати. Нажимаємо підписати. Ось бачимо, все чудово. Так, тепер гортаємо донизу і нажимаємо на кнопочку. Так, оце от закриваємо. Нажимаємо тепер на кнопочку Mint. І бачимо, що нам необхідно мати на балансі декілька центів в BNB. Тобто ви просто на Binance купуєте BNB і виводите на свою адресу MetaMask BNB в мережі OpenBNB. Ось, і нажимаємо на кнопочку підтвердити. Так, і бачимо, що все чудово пройшло. Дивіться, просто відкриваєте MetaMask. Ось, відкрили MetaMask. Так. І ось тут вгорі просто скопіювали свою адресу і вивели BNB в мережі OpenBNB на свою адресу MetaMask з Binance. І все. І кошти вам прийшли, і ви зможете тут виконувати всі дії. Тепер дивіться, в розділі Play Name Service нам необхідно придумати якомога довше ім'я, щоб заплатити меншу комісію. Ось Kent.
Kent Crypto 2024, наприклад. Може, без цифр. Так, ну. Щось воно тут не грузить. Так, а ну давайте заново. Хай воно прогрузить. Може, VPN відключити, чи що? Play Name Service. Kent Crypto. Так, ну цей розділ щось вже не працює. Так, що у нас там далі по мануалу? Нам необхідно нажати на кнопочку Free Carv і оплатити. Ну, це ми зробили. Тепер нам необхідно тут нажати на ось це от. Бачите, не грузить. А, от чого й не грузило. То ось фініш. Все чудово. Нажимаємо на кнопку Free Carv. Це просто була типу інструкція від них, що далі робити, і того не прогружала сторінка. Ось нажимаємо на Carving і бачимо, що нам на баланс прийшло 11 токенів Soul. Тепер нажимаємо на OpenBNB і знову ж таки нажимаємо на Carve. Так. MetaMask. І підтверджуємо операцію. Підтвердити. Ну, тут знову ж таки декілька центів витратили в BNB, проте ми отримали їхні токени. І ось от в цьому розділі Ronin і OpenBNB ми можемо так от через кожні 17 годин клеймити по 10-20 їхніх токенів. Так, дивіться. Далі в Play Name Service, знову ж таки, куди ми заходили. Ну, напевно, вже не можна своє ім'я придумати. Ну, ні так ні. Так, дивіться, в розділі Account Building нам необхідно підключити чим більше своїх аккаунтів, оскільки залежно від цього ми будемо отримувати більше токенів Soul.
Ось, приміром, підключаємо Discord, Google, Facebook, Twitter, Email та інші всі свої соцмережі для того, щоб кожного дня заробляти чим більше цих от поінтів Soul. Так, після того, як у нас будуть поінти, ми відповідно зможемо їх покласти в стейкінг і також отримати якусь комісію на цьому. Ось тут в цьому розділі Soul Challenge ви також можете виконувати якісь завдання і за це заробляти, бачимо, їхні поінти Soul. Так, і реферальний бонус. За кожного запрошеного друга ви будете отримувати 10% від їхнього заробітку. Бачимо, якщо ви запросите одного друга, то вам дадуть 200 Soul. За трьох друзів плюс 400 Soul. І за п'яти друзів плюс 600 Soul. І так воно буде продовжуватися надалі. Тобто тут вигідно запрошувати друзів, оскільки дають хороші нагороди, це по-перше. І по-друге, у них тут є такий лідерборд. І бачимо, що на даному лідерборді не так уже й багато людей запросили ці от типи, які знаходяться в топі. Ось, приміром, якщо я запрошу тільки 40 людей, то я буду на 17 місці і я отримаю плюс 10 тисяч цих токенів SOUL. Тобто за 40 людей досить суттєва нагорода. І для того, щоб бути на першому місці і отримати 50 тисяч токенів, достатньо всього-навсього 173 людини запросити. Для тих, хто вміє займатися мультиакінгом, то я думаю, це не діставить якісь суттєвих проблем, і вони з легкістю зможуть тут бути в топі номер 1. Тому рекомендую вам обов'язково пройти чим більше тут завдань і, відповідно, запрошувати друзів по своїм реферальним посиланням, оскільки проект зібрав хороші інвестиції, тут лістинг 100% буде. Також не забуваємо кожного дня ось тут нажимати на кнопку Carved і безкоштовно отримати ці от токени. По суті, ми тут витрачаємо декілька центів, але ми отримаємо суттєву нагороду за ці всі маніпуляції. Тому рекомендую вам обов'язково зробити цю от роздачу від Carv Protocol. Кому не зрозуміло моє відео, то ось я також залишу детально цю текстову інструкцію, що покроково вам необхідно зробити для того, щоб отримати їхні токени. Ось бачимо, що вони зібрали 4 мільйонів доларів інвестицій. І, відповідно, незабаром ми зможемо заклеймити їхні токени. І бачимо, що поінти SOUL будуть конвертовані в їхній токен ARC. Тому рекомендую вам обов'язково зробити цю роздачу, оскільки тут досить невеличкі вкладення, а нагорода може бути досить великою. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.